Короче, Юрочка, ось прийшли ми тут до мерії. Ну, якщо мерія, то це центр, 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 центр Гранади. Тут, звісно, поліції багатенько. Охороняє мерію, звісно. Кого-кого, а мерію, блядь, треба охороняти в першу чергу. Все, дивися, тут у нас отака статуя. А оце ось другий балкончик. Оце тут раніше був кабінет мого коханого чоловіка Антоніо. Ну, в общем, от така площа. Цікаві, ну, це андалузькі, іменно в Гранаді красиво виложено, диви, яка мозаїка із камінчиків. Герб Іспанії, да? Симпатично. Ну, це тобі такий центр. Тут зазвичай на свята ставлять сцену. Ну, а сьогодні тут щось ремонтують. Ну, таке. Хорошо. Відмітились, побували, сказали привітики і пішли далі. Короче, Юрочка зайшла в такий переулочок. Не знаю, що це у нас тут. Це у нас японський ресторанчик. Но нам він не цікавий. Ну, дивися, які декорації японського ресторану. До речі, японський ресторан. Мені подобається японська кухня. <laughs> Згадала, кстати, треба буде тут затягнути Антоніо. Шляпки. У шляпки вже треба тепленькі продавати. Із фетра. Бо це, да що це таке робиться, дивися. Кругом йдуть якісь ремонтні роботи. Ага, це ось якусь тут квартиру ремонтують. Ти представляєш, скільки тут стоїть ця квартира? І ще й тут, виходить, два поверхи. Нижній, типа, для магазину, і верхній. Ну, це буде або якийсь магазин, або ресторан. Так. Ну, все, ми ще прийшли, ще один фонтанчик. Ну, в общем, я розчарована, Юрочка. Ніде немає Хеллоуіна, понімаєш? Я щось так думала, що в центрі Гранади будуть якісь цікаві декорації на Хеллоуін. Оте, що я там заїхала, да, в китайський магазин зняла, оце на цьому і все. І більше ніякої декорації нема. Ну ладно, не отчаюємося. У нас іще половина шляху. А знаєш, що я хочу? Я хочу йти в кафедраль, там, де кафедраль, точно. Хочу піти де кафедраль, тому що там такі магазини чаю.
І там я хочу подивитися хлорофіл все ж таки. Ой, яке в мене сьогодні було приключення. Короче, сьогодні приключення утром же ж, знаєш. Після твого того відео гамняного у мене зникло якесь настроєння, понимаєш? Ну ладно, вже видихнули, забули. Ось, ось, а що це йде? Делегація. Ну, ти подиви, яке плаття наділа. Хай Бог милує. Хорошо. А откуда ж ця делегація? На кого вони похожі? Англічани, не англічани, шведи, не шведи, хто зна, хто це. Короче. Боже, ну як же ж тобі не запишу, що за приключення? А, в общем, пригнула я в машину, поїхала ж, думаю, зараз до метро поїду, до станції метро, там поставлю машину недалеко. Сама в метро і поїду в центр Гранади. Бо тут же ж понятно, що не те саме. О, дивися, яка красота. Боже, мій любимий, мій любимий кафедраль. Красотень, да? Такі масштаби, вони, звісно, вражають. Так, часовню там теж реставрують. Да що це таке? Ну, може, до Різдва все дореставрують. А це, до речі, коротше, ось, бачиш, фотограф. А, значить, оцей же ж фотограф, оце український проект. Це, по ідеї, должна бути якась українська жіночка. Ну, ми підходити не будемо, тому що я один раз фотографувалась в Мадриді, потім другий раз фотографувалась теж в Гранаді, тільки там біля Аламбри. Вот. А зараз я хочу зайти в оцей магазин чаю. Ну тут должен бути і хлорофіл, мені так Google Maps показувала. Ну це потім. Ах, да, таке ж, коротше, пригнула в машину, їду така по своєму місту. Думаю, о, там должен бути хлорофіл. Заїхала і порушила. Там був знак кирпич, а я туди повернула, понимаєш? А я дивилася, не звертала увагу, що там знак кирпич, а просто дивилася, чи відкритий той магазин, чи не відкритий.